Мабуть, Семенчик дуже сильно нагрішив у своїх попередніх життях, раз небесні святі послали йому таку тещу. Коли він з нею спілкується, то відчуває, що пекло не десь там під землею, а тут, конкретно у цій хаті. Усі б чорти, мабуть, позатикали свої писки і смирненько пішли б курить, коли б побачили оцю заразу в спідниці, оцього демона, оцю гадюку в образі обожаємої мамочки його жінки. Такі мислі обично залазять у голову до Семенчика, коли він бачить оту вічно недовольну, вічно надуту пику Марини Степанівни, по сумісництву його тещі. Слава Богу, що бачить він її не часто, але коли бачить, то армагеддець. А він, як відомо, підкрадається незаметно. «Мамо, вам давно пора в Сибір», каже любимий тещі Семенчик, десь отуди-то, у тайгу, бо такої пилки, як ви, не найдеш на усіх лісоповалах світу. Та я б і поїхала, тільки ж не можу оставить вулик, спокійно відповіла Марина Степанівна, намазуючи масло на хлібчик. Який ще вулик? Той, з якого ви викачуєте мед сімейного життя, коли приїжджаєте і замінюєте його дьогтем? Питає Семен. Та ні, любий зятьок. Той вулик, у якому ти являєшся главним трутнем, а трутні, як відомо, не приносять у свій вулик пилок у вигляді грошей і других матеріальних цінностей, парірує йому теща. Семенчик почав закипать. А я ж казала, я ж казала тобі, Семенчику, не зачіпай її, бо в неї ж чорне піднебіння. Щоб її трясця вхопила, гадіна. Я вообще-то джміль у цьому вулику, люба тещо, і регулярно приношу пилок, не вгавав Семенчик. Правильно, зятьок, казать пил. Так мало, що й не видно, відповідає теща. То у вас, мабуть, зір на старості погіршився. Купіть собі окуляри, мамо. Знаєш, мабуть, лучше мікроскоп. І сама на твою зарплату подивлюся, може, даже і побачу. І дочці своїй дам, може, і вона наконець-то роздивиться, підстьобує теща. Ірочка на зір не скаржиться і все нормально бачить. Так що не надо, обідився Семенчик. Ага, Тому досі і роздивляється те, що заміжня жінка відчувать повинна, огризнулась теща. Від такого несправедливого звинувачення у Семенчика аж дихалку перехватило. Він втягнув повен рот повітря, щоб щось їй сказать. Оцій нехорошій жінці, забувши, що до цього кинув туди виноградинку. Та ягідка, мабуть, і змовилася з тьощою і підло закотилася в горло. Всьо, триндець, дихать стало неможливо, і жить осталось десь хвилини дві. Трясця, саме обідне те, що весь цей час він буде бачить перед собою оцю бридку пику, яку не хотів би бачити ніколи. А бридка пика, до речі, виглядала офігівшою, бо не кожній тещі видається стільки щастя зразу дивитись на те, як помирає 300-500 раз нелюбимий зять. В неї аж беньки вилупилися на півморди, ще й рот розкрився. Мать вона хотіла сказать, ну, типа, юху. Щоб цього всього не бачить, Семенчик закрив очі. Жить осталось трошки. А у мене до вас таке питаннячко. А хто це дивиться відосик і досі не лайкнув його? Хто забув, то ще й підпишіться на мій канал. А то я вас знаю, подивитесь і не підпишетесь. І тут неожиданно теща обхватила його груди плотним кольцом і двинула коліном у спину. Виноградинка пулею вилетіла із горла, а легені наповнились повітрям. Це було так прекрасно. Семенчик хапав ротом повітря, а теща поруч сиділа і плакала. «Що з вами?» – питає Семенчик. «Що, що? Совісті в тебе нема», – каже теща. «Від слова зовсім нізя ж помирать без попередження. Таке свято, а я не готова. Добре, мамо, надумаю вмерти, позвоню за місяць», – відповідає Семен. «Тільки ж і ви з цим ділом не тягніть. Хух, мені, якщо що, то за півроку повідомте, щоб я так, як треба, підготовився до майбутнього щастя». «Ага, щас, не дождешся», – відповідає теща. «Хвате хекать, іди давай, мантуль, город поливай. Так на дворі ж дощ іде», – не поняв Семен. «Так що ж дощ, зонтик візьмеш», – стібеться теща. А у мене на сьогодні все. Як Семен з Іркою щось новеньке вчворить, то я вам про це, шановна студія, обов'язково розтриндюнькаю. До нових зустрічей!